Вправа 1656. Купили два кавуни. Маса першого була більша за масу другого на 1,8 кг, а маса другого кавуна в 1,4 рази менша від маси першого. Ціна 1 кг кавуна 9,6 гривень. Скільки заплатили за обидва кавуни разом? Ну що ж, для того, щоб дати відповідь на ці запитання, що є в задачі, нам необхідно дізнатись, а яка була маса кавунів. Я пропоную в першій частині задачі дізнатися, які ж були маси кавунів. Якщо прочитати умову, то зрозуміло, що оскільки маса першого була більша за масу другого, то у другого кавуна була найменша маса. Давайте ми її позначимо через х. Записуємо тоді перша дія. Ну і записуємо нехай. Записуємо маса другого кавуна. Нехай маса другого кавуна, записуємо х кілограм. Тоді маса першого. Скористаємося тим, що маса другого кавуна в 1,4 рази менша від маси першого. То виходить, що маса першого буде в 1,4 рази більша, ніж маса другого кавуна. То записуємо тоді 1,4, що множиться на х, записуємо кілограм. Є. Добре. А чому ми так записали? Справа в тому, що те, що маса першого більша за масу другого на 1,8 кг, це нам дасть різницю між масою першого та другого кавуна. Вона буде складати якраз 1,8. Записуємо тоді так. Отже, за умовою маса першого більша за масу другого кавуна.
На 1,8 кг. Тоді маємо. Отже, якщо маса першого більша за масу другого, то якщо від першого відняти масу другого, якраз і буде у нас ця різниця 1,8 кг. То ми записуємо тоді від маси першого, це 1,4х, треба відняти масу другого, а це просто х. То ця різниця, згідно умови, сказано, що це буде 1,8 кг. Добре. Ну що ж, давайте ми тут запишемо відняти одиниця на х, тому що одиниця на х це буде той самий х. Тепер ми можемо винести за дужки х. То виносимо за дужки, пишемо х, що множиться. Ну, а в дужках у нас буде 1,4 мінус, а тут залишиться одиниця. І це дорівнює 1,8. Ну що ж, пишемо, що х, що множиться, 1,4 мінус одиниця, це буде 0,4. І це дорівнює 1,8. Ну що ж, як нам тепер знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює. Треба добуток або 1,8 поділити на відомий множник на 0,4. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч в діленому дільнику, щоб не змінилась частка. То тоді це буде 18, що ділиться на 4. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, 18 можна поділити на 4 навіть усно, але можна, звичайно, і куточком це зробити. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо 18, що ділиться на 4. 18 ділимо на 4, це буде 4. 4 на 4 це 16. Віднімаємо. 18 мінус 16 це буде 2. Будемо брати вже цифри після коми, то ціла частина частки у нас 4. Дописуємо 0. 20 ділимо на 4, це буде 5. 4 на 5 це 20. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х тоді у нас дорівнює 4,5. Є. Ну що ж, я звільнив місце, давайте міркувати далі. Якщо ми знаємо, чому дорівнює х, то ми знаємо масу другого кавуна. Давайте її запишемо. Пишемо отже.
Маса другого кавуна. Записуємо 4,5 кг. Так? Ну, а маса першого сказано 1,4, що множиться на х. Пишемо А першого. Записуємо 1,4, що множиться на 4,5. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, давайте будемо стовпчик множити, щоб знайти, чому дорівнює добуток. Записуємо 1,4, що множиться на 4,5. Множимо. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. 4 на 4 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 7 плюс 6 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 плюс 1 – це 5 плюс 1 – це 6. Раз, два знаки після коми ставимо, нолик в кінці відкидаємо. Ну і записуємо, що маса тоді у нас дорівнює першого 6,3. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Є? Ну що ж, а зараз давайте знаходити, а яка сумарна маса кавуна. Записуємо тоді друга дія. Отже, треба до 4,5 додати 6,3. І це дорівнює. 4 плюс 6 це буде 10 цілих, а 5 десятих плюс 3 десятих це буде 8 десятих. Записуємо в дужках чого кілограм. Це у нас буде маса кавунів. Є? Ну що ж, якщо ми знаємо масу кавунів, то нас запитують, а скільки заплатили за два кавуни, якщо у нас є ціна кавуна. Ну, записуємо тоді третя дія. Отже, треба тоді 9,6 ціну помножити на масу на 10,8. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо 9,6 Що множиться на 10,8. Множимо. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 9 на 8 – це 72, плюс 4 – це 76. 96 на 1 – це 96. Додаємо. В кінці у нас буде 8, тут у нас буде 6. 7 плюс 6 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 – це 10. Так, раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 103,68. Ми гривні на кілограм помножили на кілограми, кілограми скорочуються, будуть гривні. Це в нас буде тоді вартість кавунів. Гаразд. Ми знайшли вартість, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, скільки заплатили за два кавуни разом. Пишемо 103,68 гривні. Ну що ж, ось така задача про ціну і вартість, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. І все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.